Сьогодні українці шостого серпня відзначають яблучний спас, і ми вже пересвідчилися в цьому, в цьому купу світлин ви нам надіслали з кошиками. Але головний атрибут цього свята – яблука – не зовсім доступний. Цьогоріч б'ють ціни просто рекорди на яблука. У чому причина здорожчання, розбиралися наші журналісти.
М, м. Ось він, наші яблучка.
Ціни на яблука зросли втричі. У чому причина подорожчання?
Були різні фактори негативні, які вплинули.
Як із цим пов'язані апельсини?
Минулого року був дуже поганий врожай е, апельсинів.
І чи повернемося ми до минулорічних цін? сімдесят, вісімдесят і навіть дев'яносто гривень за кілограм. Це ціни на яблука у супермаркетах та на ринках. У порівнянні з минулим роком вартість фруктів зросла майже втричі. У соцмережах українці поширюють відео, де порівнюють ціни на яблука із апельсинами. Мовляв, навіть вони дешевші.
Що я можу сказати? Апельсини сімдесят сім дев'яносто, яблуко по акції вісімдесят чотири і дев'яносто вісім.
Авторка блогу з економіки Олеся Михайленко розповідає, існує теорія, що саме через апельсини яблука зросли в ціні.
Минулого року був дуже поганий врожай е, апельсинів. І тому основний продукт, який робиться з апельсинів, це апельсиновий концентрат, з якого потім робиться апельсиновий сік, дуже сильно подорожчав. І коли людям задорого купувати апельсиновий концентрат чи апельсиновий сік, вони купують його від замінник. І таким замінником став яблучний сік.
Відповідно, якщо фермери можуть продати яблука на сік дорожче, то і ціна на звичайні фрукти зростає. Експерт із садівництва Олександр Андращук із таким чинником формування ціни не погоджується, адже на сік і в продаж ідуть різні яблука.
Технологічно як відбувається? Яблука сортуються на різні сорти по якості, там вищий сорт, перший сорт. І е, зазвичай на соки йдуть яблука не вищих категорій, не ті, що потім віддаються на ринок. Використовують падалку, потім е, яблука пошкоджені, механічно чи шкідниками. Це все переробляється. Тому це якби дві такі різні категорії.
За словами експерта, зараз яблука такі дорогі, бо у продажу літні сорти. Їх вирощують небагато, оскільки вони погано зберігаються. Та й погода для них цього року була несприятлива.
Якість плодів падає, тому що не всі технологічні процеси можна виконати і, в принципі, якби плоди стають гіршими. Але ті плоди, які достойні бути представлені на ринку, то вони зростають в ціні, тому що, ну, виходить, Пропозиція упала по хороших яблуках.
Основний масив яблук надійде у продаж восени та взимку. Проте прогнози на цьогорічний врожай невтішні. Судячи з усього, яблука так і не подешевшають.
В цьому році були досить пізні заморозки, і вони знищили досить значні частину урожаю по регіонах деяких, ну, не дуже хороша картина. Спостерігаючи за багатьма садами в цьому році, я бачу, що деякі сорти ще й реагують на періодичність, оскільки висока врожайність була в минулому році, то нижча врожайність, плюс були заморозки, то урожайність в цьому році, ну, нижче середньої, це точно.
За словами дослідниці гастрономічної культури Олени Брайченко, для українців це не просто фрукт. Із яблук виготовляють пастилу, пюре, яблучні чипси, оцет, вино і навіть бренді.
Найпоширеніше, звісно, це сік, це досі джеми, варення. І от протягом останніх кількох років це поява сидрів. Звісно, всі ці технології виготовлення, виробництва сидрів, вони запозичені там або австрійська технологія, або там англійська. Але мені здається, це дуже класно, тому що ми не імпортуємо готовий продукт, а виробляємо його в Україні, ідучи на запит споживачів.
Окреме місце серед яблучних продуктів посідає пастила. Її експортують за кордон, і вона користується неабиякою популярністю.
І, до речі, якщо говорити ще за пастилу, то чимало є волонтерських кухонь, які роблять там з м'ятою, з малиною, з яблуками грушею, яблука вишня, яблука і ще купа-купа всяких ягід, і передають на фронт як такий корисний снек чи перекус.
За словами експертки, яблуко сміливо можна назвати нашим національним фруктом, і навіть здорожчання не зменшує на нього попиту серед українців.
Ой, що сказати, яблуко, та воно просто зваблює. Ну, не тільки в старому заповіті з того все починалося, наше, як то кажуть, існування. Хтось когось звабив, та, Люся? А ми зваблюємо вас в хорошому сенсі, друзі, сьогодні їсти яблука, тим більше, що віряни відзначають а, яблучний спас, та й взагалі-то яблуки вже починають родити. Файно вже збираємо врожаї яблучні. А що сказати, яблуко ж можна по-різному їсти. Я, якщо, звісно, зуби дозволяють, безумовно, так, ну, як то кажуть, оця частина тіла, то можна, як Люся каже, як ти їсиш яблука?
Угу. Угу.
<laughs> Люся, а покажи, а покажи, як ти, як ти їсиш яблука, покажи.
По-нормальному, та як треба, щоб... Ні, ну я зараз не буду хрямцяти, слухай, ні, але яблуко береш і отак от вгризаєшся в ньому, щоб аж сік бризнув.
Що? Так.
Отак от смачне, соковите.
Дивіться.
Але по-різному ж їдять. Хтось ріже на частинки, на дольки, так, і потім їси, так.
Так, от зараз я покажу, дивіться.
Хтось їсть качаном разом, ну я качан залишаю.
Угу.
Хтось, цей, хтось отак, як ти, обираєш шкірку, а я не обираю.
Ножем. Нічого я не обираю, кілька секунд і все. Так, почи...
Ні, ну ти зрізаєш шкірку, а я не зрізаю її.
почисти мені це. Почисти мені яблуко, ось, ні, ні, почисти мені цим і ще одне.
Ну, а нащо цим? І нащо тобі?
Дивіться, от яблуко дуже класно, такий девайс.
Нащо тобі ще його чистити, розкажи.
Ну, почисти, я тебе прошу, і ще один варіант покажу. От нащо, от питання, нащо почистити?
Добре.
Це щоб з'їсти.
А можна...
Дивіться. Дякую. А, дивіться, яблучко, дивіться, почисти. Ось такий девайс, так, який спеціально для того, щоб нарізати яблука.
Знущання над яблуком.
Та не тільки яблуко, ну, в принципі, для яблук він.
Знущання.
От, серцевинка бац, яку не треба їсти комусь.
Ой, боже мій.
От, опа, дивіться, ну то файно.
Дивися.
Опа, і все.
От,
І берете ось так от філігранно, файно, в мед, бам, і куку, і ви вже кайфуєте.
от на, наквецяли, ну от.
Або навпаки, немає такого варіанту. Дивіться. Ну, Люся, ну не звертай увагу, ми ж хочемо встигнути. Наквецили, напецили, нічого страшного. Дивіться. Або отак от шкірку е, знесли, немає того спеціального девайсу. Я отак от нарізаю. Ось так от. Бачите, серцевинку хтось з'їдає разом із хвостиком. Да, Людмила? Я так розумію.
Я так не з'їдаю, ні, я качан залишаю, ні.
І потім ось так от частинка, а потім отак от ножем одним рухом. Бац, і все. І у вас вже готова дулька. І ви кушаєте, хрямаєте, хряцаєте. Як ти їсиш, показуй. Як ти.
Ну, я по-нормальному беру і їм.
По-нормально, а я тут то ненормально показав. От людина.
Я їм ось так от.
О! Диви, і зуби заодно чистиш, як кажуть.
М.
Яблуко можна почистити зуби. Бо там спеціально. А ще...
А тепер прибрати це треба. Ну, що це?
Хай буде, хай буде, хай буде. Творчий безлад, творчий безлад.
Ну, от що це таке? Ні. Я пішла прибирати, а ти давай далі.
Добре. Ще один варіант, друзі, кісточки. Ну, такі, знаєте, е, зараз питаю глядачів е, про кісточки.
М. Угу.
Не можна їх їсти. В принципі, там є синильна кислота.
А чого?
І от фахівці кажуть, що, в принципі, якщо з'їсти смертельну норму, то то має бути сто кісточок роздрібнених. От тоді вона... Але в невеликій кількості, чотири зернята на добу, якщо з'їдаєте цих кісточок яблучних, то там дійсно і вітамін Б, і калій, і йоду. Багато вміст йоду. Норму можна з'їсти.
Тож ми чекаємо від вас. А напишіть, поділіться, як ви любите їсти яблука. Чи отак, як я, і щоб з шкіркою, чи залишаєте качан, чи ні. Чи ви любите порізати на, на, на такі шматочки, на дольки. Ну, пишіть. Можете і, і ну, <laughs> відео не треба, не було.
Та чого? Хай люди пришлять відео, як їсть ваш собака, кіт і ви разом яблука. Ну, це про собак і котиків, то, безумовно, такий вже долугий е, жарт.